Як порахувати штраф за неподання кількох декларацій? Доброго дня, колеги! І в цьому випуску я поділюсь з вами, як все ж таки розрахувати можливі податкові наслідки неподання кількох декларацій за кілька звітних періодів. Я розумію, що всі, хто мене слухає, подають декларації вчасно. Але можуть бути, зокрема, ситуації такі. Неподання декларацій тривалий час має місце, якщо. От дивіться, я поназбирувала собі таких ситуацій чотири на прямому мі-, на пустому місці. Перший. До вас звернулися вести, е, бухгалтерію або відновити облік. І коли ви добралися до самої бухгалтерії, ви виявили, що насправді, е, останні два роки звітність не подавалась. Це перший випадок. Другий. Ви ведете неприбуткову організацію, але порушили одну з умов, передбачену для неприбуткових організацій, та яка описана в пункті сто тридцять три чотири один Податкового кодексу. І вже тепер це виявлено контролюючими органами і заднім числом анулювали, а точніше позбавили, правильно сказати, статусу неприбутковості таку неприбуткову організацію. Дуже часто це останнім, в останніх зверненнях до мене буває по всяких кооперативах, е, і тому подібних, О С Б Б в тому числі. Отже, неприбуткова, статус втратила і заднім числом цей статус позбавили. Е, відповідно, останні два-три роки, як виявилося, мала бути декларація з податку на прибуток подана. Йдемо далі. Ви виявляєте, що у вас виникав об'єкт оподаткування для рентної плати за використання води або екологічний податок. От ви не звертали увагу на ці дрібні податки, а зараз виявили. Що ви робите? Ви подаєте декларацію, як тільки опам'ятались. А після того, як ви подали першу декларацію по воді, вам податкова телефонує і запитує: ок, добре, що ви подали, а що з попередніми періодами? І ви розумієте, що попередніх періодів це останні три роки, а зві-, е, податки, які я назвала, поквартально звітуємося. Відповідно, за рік це чотири неподаних декларації. І ви розумієте, оце попала, оце ж сама на себе накликала. І четвертий дуже поширений випадок, е, насправді випадків є набагато більше, я взяла таких, які на долоні лежать. Це звіт про пільги. Звіт про пільги ви не подавали, бо не знали, що, будучи платником П Д В, сплачуючи П Д В за ставкою нуль відсотків, тобто не сплачуючи його, або сплачуючи П Д В за ставкою сім відсотків, чи переносячи збитки, від'ємне значення об'єкту оподаткування минулого року в звітний період у декларацію з податку на прибуток через рядок три два чотири, який зменшив вам податок на прибуток за поточний рік, що насправді це пільга, а розмір вашої пільги – це є сума зекономленого вами податку. Чому я говорю про звіт про пільги як про е, можливість штрафної санкції за неподання декларації? Дуже просто. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року у статтю сорок шість крапка один Податкового кодексу були внесені зміни, після яких такий звіт про пільги у нас набрав статусу податкової декларації. Отже, повертаємося тепер до е, можливих штрафних санкцій. В даному випадку беремо загальну норму по статті сто двадцять крапка один. Я завжди кажу так, перш ніж щось поправляти, чи ви опам'ятали, що не подавали, завжди потрібно спочатку подумати, чи виправляти, а по-друге, які наслідки це за собою понесе. Тільки тоді ви можете прийняти адекватне рішення, що робити, а де краще все-таки промовчати. Отже, загальна норма, стаття сто двадцять крапка один Податкового кодексу передбачає штраф за неподання або несвоєчасне подання податкової декларації у розмірі сто сімдесят гривень за кожне неподання або несвоєчасне подання і тисяча двадцять гривень за кожне неподання чи несвоєчасне подання і, увага, за ті самі дії, які вчинені платником податків, за якою протягом року бул-, до якого протягом року було застосовано штраф за таке порушення. Як все ж таки рахувати? сто сімдесят чи тисячу двадцять? Раз чи за кожну? Адже якщо ми не подавали звітність останні два роки, а е, беремо там рента по воді чи екологічний збір, це є по квартальній звітності, то за рік це чотири декларації. Як будемо рахувати сто сімдесят чи тисяча двадцять? В даному випадку нам допоможе узагальнююча податкова консультація номер п'ятсот дев'яносто два від шостого липня дві тисячі дванадцятого року, в якій йдеться про те, що тисяча двадцять застосовується лише якщо протягом року буде повторне повідомлення рішення. Це вже я вам кажу своїми словами.
тисяча двадцять буде застосовуватись лише у разі, якщо протягом року буде повторне повідомлення рішення. Отже, приклад, як будемо рахувати? Декларація з податку на прибуток не подавалася два роки, неприбуткову організацію позбавили статусу неприбутковості і за два роки слід було подати декларацію з податку на прибуток. Отже, декларація річна, в рік одна штука. Значить, за два роки дві. Отже, сто сімдесят гривень будемо множити на два. Не сто сімдесят за одну, тисяча двадцять за другу, а сто сімдесят множимо на два. Інший приклад. Якщо це е, розрахунок по ренті заводу чи екології, там де щокварталу, за два роки у нас вісім неподаних звітів. Отже, чотири квартали множимо на два роки і множимо на сто сімдесят. І за фактично у нас вісім разів буде по сто сімдесят. Ідемо далі. Якщо ж мова йде про один Д Ф, про податковий розрахунок, про суми нарахованих та виплачених доходів фізичних ос-, фізичним особам. Ось тут у нас стаття буде спеціальна, стаття сто дев'ятнадцять крапка два, в якій йдеться про те, що за неподання або за подання з порушенням строків штрафна санкція становить п'ятсот десять гривень, а за ті самі дії, вчинені платником податків, до якого протягом року було застосовано штраф за таке саме порушення, тисяча двадцять. А тепер, увага, як будемо рахувати. один Д Ф не подавалась два роки. Протягом двох років у нас мало бути чотири, один, е, ч-, е, за два роки у нас мало бути вісім один Д Ф-ок. Причому вісім один Д Ф-ок рахуємо лише тоді, коли в кварталі реально були нараховані та виплачені суми фізичним особам. Якщо не було показників для декларування, то один Д Ф не подано, не рахуємо за порушення. Зрозуміло? Тобто я беру ситуацію, що за два роки дійсно були нараховані та виплачені суми фізичним особам. Отже, за два роки один Д Ф не подавалась, всього чотири один Д Ф-ки. Штрафна санкція п'ятсот десять гривень один раз. Але при умові, що всі вісім один Д Ф-ок ви як виявили, так в один день і подали. Якщо ж ви першу один Д Ф-ку подали четвертого лютого, А наступні сім подавали кожного дня по одній. Відповідно, за першу буде п'ятсот десять, а за решту за кожну по тисячу двадцять. Робимо висновок. Подаємо те, що було не подано, за, в один день за усі періоди. До речі, один девки аналогічне правило стосується тих випадків, коли виявлене порушення чи недос-, щодо повноти відображення в один девці або щодо недостовірності поданих раніше даних. Теж збираємо до купочки. Таке часто буває, коли є помилка в ідентифікаційному коді фізичної особи. Тоді, будь ласочка, поправляємо все одним днем за весь період. Тоді буде лише п'ятсот десять один раз за усі, е, за усі декларації. Друзі, дякую, до наступних зустрічей. Якщо ви ще не підписались на YouTube канал, зробіть це сьогодні. До зустрічі!